Оновлена арена до Дня Незалежності України. У Долинській національне свято відзначали на стадіоні «Колос», який було реконструйовано за кошти місцевого бюджету та спонсорської допомоги. У реконструкцію спортивного комплексу вклали більше 900 тисяч гривень. На «Колосі» встановили 630 пластикових сидінь, замінили трав'яний газон та зовнішнє освітлення, облаштували легкоатлетичні сектори. Це друга така масштабна реконструкція арени, згадує ветеран спорту Василь Заїка.
Це була стройка, це була толока. Всі організації, підприємства, колгоспи, радгоспи, учнівська молодь, всі, хто міг, всі працювали для того, щоб його відкрити. І 9 травня 1925 року на 40-ві роковини перемоги був відкритий стадіон.
Після завершення реконструкції стадіон може прийняти 2,5 тисячі глядачів.
З квітня місяця, квітень, травень, всього зроблено колосальні роботи. Дуже багато зроблено для того, щоб для покращення цього. Тепер можна приймати і команди, і так далі. Ви самі бачите, що центральна трибуна, все дуже приємно оформлена.
Символічне право першого удару на оновленій арені надали керівнику області Сергію Кузьменку, вихованцю футболу Кіровоградщини, знаменитому гравцю і тренеру київського «Динамо» Володимиру Веремєєву та юному місцевому таланту Іллі Ілляшову. Від стадіону у губернатора якнайкращі враження.
І словом, і ділом, і фінансово ми громаді допомогли мати центр для того, щоб займатися спортом, для того, щоб популяризувати футбол. І це нормально. Все для того, щоб молодь мала таку можливість.
Каже, Долинська прийняла естафету від Головківки, Петрового, інших футбольних центрів Кіровоградщини.
В Петрівському районі там рік чи 2 роки тому з'явився досить високого рівня стадіон. Ми говоримо, що там в Олександрійському районі є досить високого рівня не міський стадіон, а саме в районі є стадіони там і в селі Головківка, і в Приютовка. Ми говоримо там в Гайвороні, наприклад, дуже класний стадіон. Ми говоримо в Олександрівці класний стадіон. Сьогодні ми можемо, ну, повноцінно сказати, що рівень цього стадіона дає можливість професійно займатися футболом.
Далі розпочалося головне дійство святкового вечора – гра між ветеранами київського «Динамо» та Долинської. Це вже третя зустріч команд. У першій перемогли динамівці 4-2, у другій – господарі 3-0. Цього разу кияни реваншувалися 3-1. Глядачі наживу побачили гру легенд «Динамо» Івана Яремчука, Олексія Михайличенка, Володимира Безсонова, Анатолія Дем'яненка. Кращий гравець Європи 1986 року, володар золотого м'яча Ігор Бєланов на гру приїхав лише за декілька хвилин до її початку.
Я выехал в 11 часов с Одессы, и вот это столько я ехал. Можете представить, да, поэтому, ну, хотелось как бы не подвести ребят, потому что я понимаю, что такое праздник, что такое болельщики, что такие люди, для которых мы играли.
Це не завадило легендарному форварду двічі розписатися у воротах господарів поля.
Ще один м'яч з подачі Івана Яремчука забив Максим Шацьких. М'яч престижу господарі провели на останніх хвилинах. Кращим гравцем поєдинку визнали Ігоря Біланова.
Прекрасный, великолепный стадион, хорошие зрители. Мы очень рады, что все-таки, наверное, им понравился. Как бы там ни было, проиграли или выиграли, мы все равно играли за счет опыта, наверное, вы это все видели. Если бы надо было немножко включить больше скоростя, мы могли это сделать. Поэтому был матч такой, ну, как вы думаете, ну, для зрителя.
Після завершення футбольного матчу глядачі побачили показові виступи вихованців Долинського осередку обласної федерації панкратіону на чолі з тренером Андрієм Токарем. 14-річний чемпіон, вихованець Кропивницького більярдного клубу «Биток» Андрій Тихий у Молдові переміг на юніорському чемпіонаті світу з вільної піраміди. У більярдний зал майбутнього чемпіона привів батько за рекомендацією лікарів, адже у хлопця були проблеми із зором.
Привел Андрея. Поначалу это было очень все, ну, через тернии к звездам, что называется, знаете. Там первые там 3-4 тренировки не хочу, не буду, зачем, зачем. Но как только он переступал порог заведения, да, и потихоньку начал искать себя в этом виде спорта вместе с тренером, то все начало получаться.
Нинішній рік поки що найвдаліший у кар'єрі вихованця Олександра Сінякевича. Золото національних юніорських змагань, бронзова медаль на чемпіонаті світу з динамічної піраміди у Ростові-на-Дону і ось нарешті тріумф на змаганнях у Молдові. У Кишиневі у перших двох іграх Андрій переміг земляків Дмитра Голоднюка та Іллю Сальникова. Далі на кропивницького більярдиста чекали виключно принципові суперники з Росії. Найважчим був чвертьфінальний поєдинок, каже Андрій.
Я играл с Никитой Башкировым, мастером спорта из города Пензы, Россия. Это очень был по накалу страстей очень тяжелый матч. Я проигрывал 4-2, плюс первые 7 партий мы оба давали просто ския. То есть подход 8 ския, подход 8 ския. Но проигрывая 4-2, я вышел на перерыв, смог успокоиться, совладать со своими нервами и все-таки выиграть эту встречу.
Перемігши у півфіналі Артема Балова 6-3, наш земляк у вирішальній грі зустрівся із Семеном Зайцевим. Більшість партій завершувалась на нуль, розповідає чемпіон. Тож ціна будь-якої помилки була надзвичайно високою.
Если человек подходит, он дает большую серию. Это 7, 6, 8 шаров. Особо таких борьбы не было в каждой партии. Была только соперник подошел 8, то есть я подошел 8, Зайцев подошел, он дает 8-7 ския.
Під час фінальних партій тренер психологічно налаштовував Андрія.
Ты должен доказать, что мы великая держава, что мы великая страна. И, пожалуйста, сделай все за наших матерей, за наших вдов, за наших детей. Сделай так, чтобы все увидели, что это великая держава, и чтобы все встали под гимн Украины.
І ось він, вирішальний удар. Андрій Тихий – чемпіон світу.
8-0.
Для меня это была очень значимая победа. Я третий раз на чемпионате мира, и третий раз я с третьего раза я его смог выиграть. Для меня это действительно очень приятно.
Своєю перемогою Андрій залишив тренера без найдорожчого – вусів, жартує Олександр Сінякевич.
Поднял руки к небу и сказал: «Боже, дай, помоги ему, пожалуйста. Я тебе отдам все самое неприкосновенное, что у меня есть». То есть я желал ему победы. Он меня услышал, и самое неприкосновение <laughs> вы сейчас видите.
У більярдному клубі «Биток», де тренується Андрій, на спортсмена чекали рідні, друзі і, звичайно, чемпіонський торт.
У нас як одна сім'я, вона ця сім'я і залишиться, але в нашій сім'ї появився чемпіон світу з більярду. І для нас це дуже важно, і для нас важно, що люди, які працювали довгі 4 роки, отримали за це нагороду.
Після святкувань усі бажаючі могли взяти участь у товариському турнірі і зіграти з новоспеченим чемпіоном світу. Як з'ясувалося, покласти шар у лузу Андрій може і не дивлячись на більярдний стіл. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.